Всім привіт! В цьому відео покажу, як взяти декларацію про доходи на 2023 рік Servicios Renta 2023. Дивіться, якщо у вас немає самої декларації і ви не знаєте, яка у вас сума, і у вас немає можливості взяти на роботі таку декларацію, ви можете взяти в агенції Трибутарія. Це податкова, ось компанія de Renta, агенція Трибутарія. Дивіться, заходимо в агенція Трибутарія, і тут прямо на сторінці у нас іде компанія de Renta, і ми заходимо Accede a la campaña. Certificado de IR заходимо, Solicitud, заходимо Certificado Tributarios, Expedición de Certificados Tributario, Impuesto sobre Solicitud, Clave. Далі ми заходимо через Clave PIN. І якщо ви не зареєстровані, ви маєте зареєструватись. Clave PIN нажимаю Scan Código. Так, я підтвердила, ось я зайшла, тут моє NIE, Certificado Tributaria. Тут в мене автоматично все зайшло. Дивіться, якщо ви робите для себе, то ось тут ми нічого не пишемо. І обираємо 2023, але далі 2023 ще немає року. На 2023 агенція Трибутарія онлайн буде видавати з 11 квітня по 30 червня, по телефону з 5 мая по 30 червня і особисто в податковій з 1 червня по 30 червня. Тому поки що я чекаю 11 квітня, бо є тільки декларація. Ну, ось можемо нажати 2022, Validar. Тут мої дані. І далі firmar підписуємо і приходить, ви можете скачати і подивитись ваш дохід. І доходимо Obtener certificado, буде сертифікат на firmar, підписали, firma, Каталунія, Código Electrónico.
Descarga documento. І ось він скачується. Ось нам агенція Трибутарія видала мені сертифікат, що на 2022 рік я не працювала. <laughs> Ось. Коли я буду скачувати ось такий сертифікат на 2023 рік, то вже тоді в мене будуть дані, які я буду вводити в податкову декларацію. Це буде в наступному відео за 2023 рік.